Всім привіт, я Аліна, ви на каналі Unpopular Book Opinion. У мене на кухні в раковині вже завелось нове життя на брудному посуді, а родичі телефонують і запитують, чи взагалі жива я, все тому що я знімаю п'ятий день марафону. Знімати стає все складніше, тому що домашні обов'язки ніхто не відміняв, роботу також з мене, знаєте, не зняли. І найбільшим знаком того, що я заморилась, стало те, що я сьогодні прокинулася о 10 ранку, о 10 Карл. Також закінчились всі книжки, в яких було мало сторінок читати, і в мене залишилися тільки дві непрочитані, і ще Лю Цисінь з його проблемою трьох тіл, в якій 800 електронних сторінок. Тому з цієї краси, яку я назвала, на сьогоднішнє читання я обираю Токарчук і її роман Е.Е. Книга на українському ринку з'явилася в 2022 році, а написана Токарчук була у році 1995. До покупки я нічого не знала про цей роман, мені просто сподобалася обкладинка. Напевно, не найкращий варіант для знайомства з авторкою, тому що у Токарчук я нічого не читала, ну, окрім тих 5 сторінок, які я в Провації плуг кістками мертвих спробувала почитати польською мовою в оригіналі, та й якби усе. Варто, напевно, сказати, що Токарчук – це нобелівська лауреатка, і взагалі вона полька українського походження. Про сам роман. Він називається двома літерами ЕЕ, і взагалі це скорочення від імені, як я розумію, головної героїні Ерни Ельцнер. Я прочитала 36 сторінок, і в цих перших главах описуються головні дійові особи, персонажі, скоріше персонажки, бо, як я розумію, акцент все ж буде на персонажах жіночих. За анотацією ми повинні побачити життя Ерни Ельцнер, яке можна назвати щасливим, бо вона заможна, у неї чудові стосунки із сестрами, але одного разу за обідом вона бачить дух дідуся і починає брати участь у домашніх спіритичних сеансах як медіум. Також анотація нам каже, що в цьому романі має Токарчук підіймати теми дорослішання, емансипації, уваги до містицизму та ірраціоналізму. Чесно кажучи, не впевнена навіть, що взялася би роман цей читати, якби я не бачила обкладинки, а прочитала виключно анотацію. Поки що говорити, звісно, рано, але мені вже подобається, тому що подумати тільки на оцих 30 сторінках Токарчук встигла помістити каліцтво, психічний розлад і важку фізичну хворобу. Про стиль також мало що можу ще сказати поки, тому що він мені видається якимось звичайним, нічим не особливим, немає якихось тропів, які би прям кидалися так в очі, тому, не знаю, продовжую читати, поки що все рівно добре, 4-5-0. Ах так, і взагалі-то я тут пальцем закладала книжку, тому що я ще не вибрала обкладинку. Ідемо разом.
Ранок наступного дня, я вже чимчикую на роботу. Як ви розумієте, з книжкою в мене нічого не склалося, хоча я чесно і відверто планувала прочитати її вчора, але з останніх кадрів, що ви бачили, щось пішло в моєму житті не так, і якось через побутові питання я не змогла продовжити ані зйомки, ані читання. Вирішила, що читатиму сьогодні, і це буде вже останній день марафону, тому що на суботу і неділю у мене також контент-плани. Але буде так само цікаво. Із хорошого за одну секундочку зараз покажу вам, як тут поруч на квіточках шмелі літають. І підемо сьогодні ще забирати до магазину книжку, яку я замовила з мега-мега-мега знижкою. Щодо Токарчук, до речі, в мене ж вона є з собою, чому б не помахати нею в кадрі. Токарчук мені подобається зараз більше, ніж подобалась на початку, хоча я і на початку не так, щоб сильно на неї жалілася, скоріше була позитивно нейтрально налаштована до роману. Мені сподобалось, що Токарчук особливо не затягує, а зразу така із вогню і в полум'я. Відразу почала зі спіритичних сеансів. На що там сильно розписувати про колишнє життя, про травми. У нас з першої сторінки травма, яка прописана в анотації десь на середині, там з 10-ї сторінки спіритичні сеанси, все нормально. Нічого там не потребує особливого часу на зав'язку. До речі, бачили? Якась штука пролетіла тут поруч. Мене тішить, що тут багато всякого літає, тому що на Херсонщині я вже давно не бачила бджіл, шмелів. От з того моменту, як почалася оця вся публічна історія про те, що бджілок треба захищати і їхнє зникнення зруйнує екосистему, от я почала помічати, що так, на Херсонщині порівняно з моїм дитинством явно поменшало. Ви мене побачите вже, напевно, вдома, тому переключаємось на природу.
Вечір. Хочу розпочати не з Токарчук, хочу розказати вам про поповнення у себе на полицях. Це мухоловка. Отаке чудо. Там в інструкції по догляду написано, що її не треба підживлювати, але <laughs> необхідно годувати. Ну, клас, мені це допомагає. І друге, забирали сьогодні з вами книженцію з книжкового магазину, це Resistance, про польське підпілля за часів Другої світової війни, тобто як звичайні люди, партизани боролися з окупацією німецьких фашистів у них на рідній землі. Я сподіваюся, що це буде дуже надихаючою книгою. Принаймні від цієї книги я хочу отримати якусь спорідненість в тому плані, що, ну, якби люди це також переживали, що в історії це вже було, щоб не почувати себе таким одиноким поколінням чи щось таке. Без суперобкладинки виглядає якось отако.
2,000 years later.
Червона, тут білими літерами написана назва, а також автор. І всередині є вклейки на глянцевих сторінках з фотографіями. Мені подобається видання. Я ще не читала нонфік, історичний нонфік такого об'єму англійською мовою, тому я не впевнена в тому, що воно ідеально піде. Думаю, можуть бути якісь проблеми, але сподіватися завжди треба на краще. Ну і врешті поговоримо про Токарчук. Щойно, щойно її дочитала, ще такі дуже-дуже свіжі враження, витримати не отрималось, тому що рамки марафону, знаєте, не дозволяють. Тому зараз буду намагатися оці всі мої хаотичні думки якось привести до однієї купи. По-перше, на оцей малесенький об'єм Токарчук всунула туди стільки, стільки. Я не очікувала, що аж настільки багата проблематика може вміститися в 250 сторінок і при тому хоч якось, хоч з якимось натяком на повноцінність бути розкритою, але пані Ользі вдалося. В принципі, якщо треба коротко описати, що воно таке, то якщо вам хочеться почитати такий готичний роман для адекватних людей, то сюди. Тут зберігається атмосфера класичного готичного роману, при тому, що відсутні усі мінуси, за які готичні романи можна не любити. З найперших сторінок мені сподобалось те, що жінка тут не зображається як якась підкладка під чоловіка, у якої одна єдина в житті турбота в правильний час втратити свідомість. У жінок тут є свої проблеми, турботи і інтереси. Вони не розкриті повноцінно, тому що, нагадую, 250 сторінок всього лише. Але те, що увага на цьому концентрується, вже добре, вже цікаво. Можна по-різному оцінювати дії матері Ерни, пані Ельцнер, але в цілому мені її трохи шкода, бо вона поміщена в життя, якого вона не хотіла, через історичні обставини, в яких вона живе. В принципі, цей образ не такий вже важливий і не так сильно чіпляє, тому проїхали. Набагато важливіше, звичайно, поговорити про саму Ерну. Це дитина, у якої виявляються такі ірраціональні трохи здібності.
Вона може спілкуватися з духами. І отут у нас цікава проблематика також, тому що з самого початку мені видавалося, що про неї всі турбуються. Її дійсно оточили просто всілякими засобами турботи, її постійно викликають лікаря, з нею спілкуються, у неї запитують, як вона себе почуває, звертають увагу, чи досі вона слабка. І мені здавалося це прикладом нормального спілкування з дитиною, ну принаймні на період, який Ольга Токарчук тут зображає, це було прям шик. Аж поки на черговій сторінці я не дочитала до перших записок лікаря. Вірніше, він не лікар, а він цей медіатор якийсь у спіритичних сеансах. Нагадую, як і з анотації слідувало, і в романі так є, що велику частку уваги читача тут займає і раціональне, містифікаційне, і взагалі таке все спіритичне. Так от із записів чи то лікаря, чи то медіатора, я вже заплуталась, стало зрозуміло, що мати цікавиться окультними цими науками і спіритичними сеансами, що коли виникла така ситуація, що дочка почала проявляти подібні здібності, вона просто почала в ній бути зацікавлена як в якомусь елементі її хобі. Тобто, як я це зрозуміла, матір почала про неї піклуватися не тому, що, о Боже, що з моєю дитиною, мені потрібно її рятувати, її адаптувати якось у світі, а о, давайте з цим щось зробимо, давайте її поводимо на сеанси, мені, ну, якби цікаво послухати, що вона такого скаже. Знову ж таки, це дуже суб'єктивне сприйняття, бо прямо цього не було сказано. Але десь воно там, знаєте, поміж рядків бігало-бігало. Ну і так як я вже від головної до такої найменш відчутної проблематики спускаюсь, то варто відзначити, що якимось чином, боком, прискоком, але Токарчук також підіймає тут єврейське питання. Десь трохи іронійно, десь позитивно-нейтрально, десь просто як факт, але в цілому те, що ця тема звучить, дуже добре, тому що я хочу перейти до хронотопу подій. Тут сюжет розвивається у Вроцлаві на початку ХХ століття. Я не відразу це розкусила із такої сугестії, нагнітання і готичності, яку авторка тут створює. Мені здавалося, що це буде щось схоже на вікторіанський роман, принаймні про вікторіанську епоху. Але перші сторінки пройшли, почалися перші спіритичні сеанси, почалися натяки на єврейське питання, а потім вже пізніше взагалі рік цей був вказаний. Тому тут ще варто розуміти, що оцінювати усе написане варто в контексті того, що все відбувається в Польщі на початку ХХ століття. І отак, на фоні, здавалося б, такого буденного, раціонального, тривожного, Токарчук розповідає про ірраціональне, спіритичне і містичне. При цьому, знаєте, ну, Токарчук це не зовсім прям божевілля, тому що все ж таки герої твору, чоловічі якраз персонажі, які займалися доглядом за Ерною, вони це намагаються пояснити науково. Взагалі вони поведінку Ерни, її особливості намагаються прив'язати до психоаналізу, до теорії Фройда, знову ж таки тлумачення снів, які бачить і Ерна, і пані Ельцнер. Взагалі цікаво почитати про погляди пані Токарчук, можливо, не її особисті, а як оповідача, на фройдівські теорії, конкретно в цьому романі. Ну і в попередньому підключенні про книгу я казала, що тоді якось я не розкусила зав'язку, і пані Токарчук так із вогню в полум'я стрибає відразу в сюжет. Це тому, що як такового лінійного розвитку сюжету немає. Тобто дивишся отак от здалеку і розумієш, що от початок подій, от середина, от кінець. А якщо з лупою так придивитись, то видно, що авторка по подіям трохи скаче. Тому з хронотопом у мене не відразу зв'язалось. Ну і моє улюблене, не може бути ця діжка меду без ложки дьогтю. Ну бо ж є в цьому романі один жирнючий мінус, і це фінал. Фінал Токарчук просто злила в нікуди. Я навіть подумала, що вона просто заморилася писати. В якийсь момент вона така писала-писала на своїй друкарській машинці, поставила крапку і така: все, епілог. До побачення. Я взагалі оце тут сиділа і думала, яку я оцінку можу поставити роману в контексті цього злитого фіналу. Більше ніж 99% тексту під цією обкладинкою мені сподобалося. Це було б нечесно, якби я через те, що розсердилася на фінал, або просто через те, що він мені особисто не сподобався, поставила цьому роману четвірку. З інакшого боку, це моя суб'єктивна оцінка. Ну, коротше, ні, 5. Це однозначно 5, це дуже вдале знайомство з автором. Якщо ви шукаєте, з чого познайомитися з Токарчук, то, в принципі, я не можу не рекомендувати цю книгу для знайомства, чому ні. А я обов'язково буду продовжувати читання цієї лауреатки Нобелівської премії українського походження, особливо враховуючи, як активно Темпора видає її книги. Дякую величезне, що ви були зі мною. Зазирайте в опис до цього відео, там ви знайдете посилання на інакші мої соціальні мережі, в яких так само, очевидно, суб'єктивно. Побачимось!